В Івано-Франківську відбувся марафон віджимань. Ініціатором виступила громадська організація «Спільними зусиллями». Дійство відбувалося уже втретє. Участь у заході могли взяти як дорослі, так і малеча. Обмежень у віці та статі не було.
Марафон віджимань за кожен день війни відбувся в Івано-Франківську. Захід розпочався з хвилини мовчання та гімну України. Відтак всі бажаючі мали змогу взяти участь у марафоні. Від хлопчаків до чоловіків і навіть дівчата долучились до встановлення нового рекорду. Цьогоріч організатори передбачили встановити новий рекорд, а саме двадцять п'ять тисяч двісті два віджимання за кожен день війни.
Та всі бажаючі мають можливість долучитися, оскільки кожен раз є важливим, там п'ять-десять разів, тут буквально дівчата тільки що віджимались, віджимались по двадцять разів. І дійсно ці двадцять разів є вагомим, оскільки для досягнення такої немаленької кількості раз кожен раз є важливим.
На марафон віджимань завітав український боксер, олімпійський чемпіон Олександр Усик, який перебуває на Прикарпатті, готуючись до наступного поєдинку на гірськолижному курорті «Буковель».
Э, Ну, я в первую очередь приехал изначально в Буковель для подготовки своего следующего поединка. У нас э, на Буковеле очень хорошие условия. Да.
Директор гірськолижного курорту Олександр Шевченко каже, коли Олександр Усик спитався про можливість тренування на Буковелі, проблем із організацією не було, а на марафон завітали, аби підтримати учасників.
Було запитання: ви зможете нам організувати тренувальний процес? Я сказав, приїжджайте, все буде організовано. Людина приїхала, тренується. Як виявилось, не гірше, ніж за кордоном.
Після закінчення марафону переможці були нагороджені грамотами та солодкими подарунками. Ольга Гризів, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.